Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до нас новорічні дива.
Ось і настала наша черга приготувати для вас, шановні батьки, вчителі та учні, свого листа. І не простого, а передпереможного.
Чому вперед? Адже ми віримо, що головне бажання 2022 точно здійсниться у 2023. Адже ми так щиро того бажаємо.
Так, всі ми вчилися жити за новими правилами і з'явилися нові слова. Сирена, тривога, укриття, розтяжки, приліт. Але, тим не менш, ми вистояли, ми не зламалися.
Ми отримали титул незламної нації, і це попри контрольні, самостійні та інші перевірки. Ми точно можемо пишатися тим, як минув цей рік.
Тому у рік прекрасного зайчика хочемо побажати всім нам, перш за все, миру. І капусти, звісно ж, адже це велике джерело вітамінів. А ви про що подумали?
Хай же цей зайчик наділить нас всіх своєю енергією краще, ніж трансформатори та генератори світу. Вважається, то дуже важливо мати достатню кількість енергії в усіх значеннях цього слова.
Мабуть, цього нового року ця прикраса трошки почекає. Економія задля перемоги. Понад усе. Але ми впораємось, ми незламні.
І цьогоріч ці вічнозелені красуні залишаться вдома, у своїх лісах. Та може це й добре, бо і так наше свято буде особливим.
Тож бажаємо всім нам спокою. І ми це говоримо не лише батькам і учителям, а й усім українцям, адже це реально важливо. Спокійні люди досягають своєї мети.
Шановні вчителі, хай здійсниться ваше суто вчительське бажання. Учитесь, читайте, і чужого не цурайтесь, і свого не забувайте.
Всім вчителям та учням України якнайшвидше повернутися до стін рідної школи. Нехай зруйноване відбудується, а зламане відремонтується.
Щоб ви надалі могли передавати свої знання учням через цей магічний портал, аби вони знову ходили за крейдою, витирали дошку, мочили ганчірку до свого випускного класу. Виявляється, щастя в дрібницях.
2 плюс 2 плюс 0 плюс 3 дорівнює 7. А 7 – то магічне число. Тож бажаємо всім нам трішки магії в життя.
Щоб контурна карта замальовувала себе сама, формули залазили до голови якось самостійно, а вірші і правила вчилися самі собою. Певно, такий він, ідеальний шкільний світ.
Щоб проблеми з ось цим аж ніяк не заважали вашому навчанню, та й нашому загалом теж.
Але школа – це ж не тільки знання, правда? То ще й дуже багато позакласних веселощів. Тому хай і на них буде багатим рік зайчика.
Щоб ми не марнували часу, адже із усіх втрат втрата часу найважча. Щасливого Нового року!
Щоби ваші очі сяяли від щастя.
І щоб все-таки цей день настав, коли кожен, хто бажав займатися спортом, почав. Це ж безкоштовно.
Щоб завжди пам'ятати, що ми всі діти, якщо уже й не ззовні, то десь глибоко в душі.
Щоби сонце тішило нас своїми ніжними поцілунками взимку та теплими променями влітку. Хух, головне, щоб нічого не сплутало.
Щоби всі ваші любовні пригоди були вдалими, закоханими завжди, і навчання давалось простіше. Хоча.
Бажаємо всім нам незабутньої новорічної ночі, аби все пройшло саме так, як ми того хочемо.
Хай же магія Нового року точно спрацює. От я торік загадала, щоб команда «Форсаж» нашого ліцею перемогла в онлайн-хакатоні «Стартапи молодих учених від ідеї до реалізації». І от!
Тому все в цьому житті можливо. Головне тільки вірити. Хочу, щоб по новому навчальному році всі-всі діти вчилися на відмінно. Ого, аж самі дивно.
Хтось обов'язково відчинив вам двері.
Така дрібничка — це так приємно.
І, користуючись нагодою, кілька слів для батьків. Виховувати дітей в сучасних умовах дуже непросто. Але ви, незважаючи на всі виклики часу, справляєтесь з цим якнайкраще. Бережіть себе заради нас, ваших дітей та України.
Щоби кожна дитина, що чекає маму чи тата з фронту, таки дочекалася. Повертайтесь живими. Дякуємо за те, що бороните нашу землю.
Щоб ці стіни завжди чули дитячий сміх. Щоби ці двері знову ловили тих, хто спізнюється.
Щоб наші серця були сповнені щирою любов'ю до України.
Нехай новий рік почнеться з птаха, білого невеличкого птаха із оливкою гілочкою. З Новим роком! Все буде Україна!
То що ж, Україно, ми готові зустрічати свято?
У нас точно все вийде.
Ей, зайчику, уже час!
З Новим роком!
Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, йдуть до нас новорічні дива.